Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Вчора ми трошки відпочивали, а сьогодні вперед до роботи, бо час йде дуже швидко. Тільки квітень був, а вже й травень розпочався. Правда, погода у нас вітряна, вітер такий, що заходиш в будинок, аж голова болить. Ну, це таке. Воно, циклон той поміняється, та й буде щось інше. Ну, нехай би дощик, до речі, пішов, бо дощі треба. Я ось на городі, то воно так сухо, сухо, сухо. Хлопці мої тут цілий день біля машини крутяться. Десь і Женя був, але я бачу, он, я курей вигнала, він там до курочки пішов, він <laughs> з малою курочкою грається. А Женя чорний, он бачу, треба буде драїть, бо завтра в школу. Макс, я думала, ти вже з машини все. Що ти? Що ти ще робиш?
Крилки став.
Оце?
Да.
Щось мазюкав. А, пороги позакривав уже, бо були відкриті, просто пофарбовані. Ми що то їх варили. Це вже позакривав. Коротше, я так зрозуміла, що біля машини <laughs> роботи вистачає, да?
Да.
Бо то щось ми давненько її, то він там розбере щось, покруте, покруте, а це вже і те, і те щось круте, і колеса, бачила, розбирав, і там. Так що Макс тут біля машини. О, і Женя йде. Що ти, зловив?
Да.
Покажи руки свої. Татові, да, допомагаєш?
Да.
Ага. А вимивати чим ми його будемо?
А я не знаю, я автопасивна или вымывается.
Не вимивається? Нічого, мама <laughs> щіткою видрає, не переживай. Пускай її, нехай вона попасеться собі. Що я? А я сьогодні на городі зі своїм <laughs> найкращим другом на сьогодні. Це ось такий ручний культиватор. І перший раз, коли я сапаю ось, ну, город від бур'яну, у мене відбувається ось отак от. А потім, уже як все підросте, я прохожу з сапою. Сьогодні я пройшлася цей бурячок, он, моркву, цибулю всю пройшла, бо поки воно все там наросте, то бур'ян виросте дуже-дуже добре. Бачите, яка земля суха, прям дує. А тут пусто, нічого немає, то я проходжу, бо треба вже висаджувати капусту. Я так раз, два, раз, два. О, тут кріп дуже гарно зійшов. Так, треба обходити, нехай кропчик буде.
То зараз пройду тут шматочок і треба буде висадити капусту. Не знаю, не сьогодні, але на днях. Треба подивитись по погоді, щоб, знаєте, трошки якось хмарно було, бо коли капусточка так окремо, закрита коренева система, вона не прив'яне нічого. А ось уже, коли отак я буду її по одній, то хоч і земельку буду старатись брати, все одно буде, що буде? Прив'яне. То треба подивитись по погоді. А вітер, у нас шалений вітер сьогодні. Я он собі заколола в себе. Я отак роблю, а воно все в рот лізе. То заколола, щоб мені нічого не лізло. І сьогодні в мене такий настрій, я на пролом проти вітру. Вчора розповідала, що я не люблю по вітру працювати. А сьогодні в мене настрій такий, що, знаєте, я як трактор. Вчора в мене був настрій <laughs> дівчинка-принцеса, а сьогодні в мене настрій сільська дівчина-трактор, яка йде до своєї мети крізь вітер. А то що сидіти, воно вже все заросло. Я день почекала, думаю, та завтра. Потім на другий день, та післязавтра. А воно отам, де треба покропити, обробити це гербіцидом, то вже таке он заросло зелене. Так, буду я вимикати і шурувати, бо це я для відео так раз-два. Бо воно дуже тарахтить. Зараз мені треба цей шматочок пройтися. І все на сьогодні. Так ось редисочка. Вчора не видно було, де є рядочки. Сьогодні пройшлася між, між рядками, то ну так, <laughs> поки не виросте, то нормально. Треба, до речі, посипати її, бо щось дирочки вже робить. Ну як щось, блошка. Я її поливаю. Сьогодні не поливаю, бо нехай травичка сохне. Так, тут ось шматок з морквою, це рання морква, і також між рядочками пройшлася, а потім уже морква підросте і буду і проривати заодно, і проривати ось цей бур'ян, що в рядку йде. Чогось мені так зручніше, що спочатку між рядками, а потім уже коли воно це все підросте, проривати і бур'ян. Потім ось тут також пройшлася, але тут пізня морква, і вона щось так погано сходить. Я то наче й пройшлася між рядочками, але вона така манюпунька. Вон. Треба її завтра буде полити.
Також тут е, ця картопля рання така, що першу ми садили. І там одна картопля, ту, що я садила таку рожеву, поділилася зі мною розмножити. А тут бурячок. Буряк в цьому році щось в мене паршиво зійшов, знаєте, якось і отой дорогий я купувала, щось таке не подобається. Ну, нехай він ще постоїть, завтра я оце все полью, цей шматок, а потім подивлюсь, може, якщо не зійде, то пересію, що робити. Ну і як бачите, не, не цей, не завтра, сьогодні вирішила все-таки пересадити не всю. А ось тут е, сорт е, Мегатон. Я його зараз е, пересажу і заодно зніму ось ці ящички на нього. Це тут в мене рання капусточка. Ой, ось вона така гарненька. Тут це я вкривала ящики, щоб собаки не затоптали. То думаю, що вже можна відкривати. Ранню капусту я нічим не обробляю, хіба що можна біопрепаратами обробити. Навіть якщо тут і білокрилка є, нічим, бо це ж рання. А ту капусту будемо будемо боротися за урожай, бо білокрилка та щось з кожним роком <laughs> лютує і лютує все більше і більше. А зараз хочу полити ось чотири рядочки оцієї полуниці, а ту не буду поливати. Я поливала, але не сьогодні. Завтра хочу її ще раз просапати. Полуничка, дивлюсь, оцей шматочок ще я вкривала. Тут вона така, бачите, жовтенька, там далі чорна. І що я десь бачила? Де я бачила таку гарну полуничку? Полуничку, не знаю, може й ця ось буде перша величенька. А, аж захотілося полуниці так. А? Так, вітер мені роздув все, що можна і не можна. Так, я ще, ще в процесі одужання, але вже майже мені добре. Але не люблю оце, коли ніс, а он таке відчуття, що <laughs> я десь цілу ніч гуляла, запухша. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.